О, пішло. Розділ восьмий. Досягать досконалості. Управління станами, справами та обставинами. Те, як веде себе вода в цьому світі, є взірцем для зусиль, спрямованих на досягнення досконалості в русі, по дорозі, по шляху. Вода в своїй безстрасності абсолютно, як досконала, бо дозволяє усьому сущому використовувати себе на благо і не вступає ні з чим і ні з ким у відношення суперництва. Вода, слідуючи своїй природі, завжди прагне вниз. І тому місця і простори, які більше нікого не приваблюють. І саме ця властивість води робить її близькою шляху. Саме через уподоб... уподібнення цій властивості своїх зусиль можна наблизитися до шляху. Спокій у перебуванні удосконалюється землею. Серце удосконалюється бездонністю. Віддача удосконалюється добротою. Мова удосконалюється вірою. Правда вдосконалюється порядком. Справа вдосконалюється вмінням. Рух вдосконалюється часом.
Якщо ти здатний не вступати у відношення суперництва, тоді у твоїй взаємодії зі світом не буде помилок та прорахунків. Переклад. Зусилля, які ведуть до досконалості, за якістю подібні до води. Адже вода, будучи досконалою, приносить користь усьому сущому. Не вступаючи у відношення суперництва ні з чим. Вода займає місця та простори, які неприємні для більшості людей. Так відбувається тому, що за своїми властивостями вона близька до шляху. Можливості, ні, здібності перебувати у спокої, досконалість землі, здібність бути бездонним, здібність серця, здібність віддавати, досконалість доброти, здібність виража, ну, виражатись у мові, досконалість віри, здібність до правди, досконалість наведення порядку, здібність діяти у справах, досконалість вміння у здібності рухатися, досконалі, досконалості часу. Тільки коли відсутнє суперництво, не буде прорахунків. Роздуми на тему.
Якщо ти на шляху добра прагнеш е, до досягнення досконалості, то необхідно взяти за зразок воду, яка приносить користь усім істотам цього світу, не вступаючи ні з чим і ні з ким у відносини суперництва, тому що саме попадання у відносини суперництва і є найбільшою перешкодою на шляху добра. Вода завжди тече вниз, і тому вона займає місця, які проходять усі інші, бо усі інші прагнуть вгору. Виходить, що у своєму прагненні до вищого досягнення досконалості необхідно спрямовувати, спрямувати свої зусилля вниз і вийти з відносин суперництва з усіма істотами цього світу. Саме таким чином можна виявитися найближче до стану шляху, бо шлях вміщує все в себе, перебуваючи під усім існуючим. У стані спокою потрібно пам'ятати землю, уподібнюватись до землі, бо перебування в спокої – це чеснота, і земля в цьому досконала. Спрямовуючи увагу на свою свідомість, потрібно розуміти, що досконалий стан свідомості має досягатись через розуміння природи бездонності свідомості. Тобто досконалість свідомості приходить із прірви, здатної вмістити усе суще.
Щоб правильно віддавати, потрібно стати досконалим в якості доброти. Саме через доброту ти вчишся віддавати. В доброті вища властивість – це віддача, здатність розлучитися заради іншого з усім, чим завгодно, з легкістю. Мова вдосконалюється правдою та вірою. Тобто, говорячи, необхідно завжди пам'ятати про віру і правду, тоді і мова стане досконалою. І тільки за допомогою досконалості в мові ти зможеш досягти тих цілей, які ставиш перед собою, коли вдаєшся до мови. Основою досконалого порядку є прямота. І прямота теж веде до правди. Тобто для того, щоб упорядкувати те, що відбувається, необхідно діяти правильно, прямо і правдиво. Досконалість у справах досягається здатністю робити ці справи, і тому, коли потрібно робити справи, слід точно оцінювати свої можливості. А досконалість в рухах досягається часом, тобто потрібно робити усі рухи своєчасно. Якщо ти робиш щось невчасно, незалежно від того, наскільки ця дія у своїй основі а, корисна і хороша загалом, Саме невчасність її вчинення визначає шкоду, яка, яку ця дія неминуче принесе спільній справі. Адже тільки відсутність суперництва дозволяє уникати прорахунків та помилок у справах та діях. Суперництво – це той стан, в який тебе завжди затягує взаємодія із зовнішнім світом,
Бабушка, тебе дадут пенсию за то, что ты
адже дуже тонка
Тебе, тебе увеличат пенсию?
і майже невидима грань між зіставленням у уподібненні і порівнянням у відмінностях, що є основою для якості суперництва у відносинах.